Добрий день. Сьогодні ось проходив, тільки що знімав Світ Леді нектарин. А це так ось пройшов біля дерева, ну як не зняти його. Мабуть, сильно росле воно бралось колись на ринку. Непонятно який сорт. Тут поперещіпав я його. Оце червоний, це Red Джонапринц. Отаке дерево. Гілкачки погнулись, ну не поламалось. Red Джонапринц. Так, далі йдемо. Тут у нас гілочка Цвіт Кароліни, не дуже забарвлена. Солодка Кароліна. Ось гілочка Ренет Кубанський. Що це в нас? А, це теж Red Джонапринц. Так, ось гілочка Ентерпрайз. Невеличке тут зав'язалось. Тепер те подивились. Оце гілочка у нас Скіфське золото. Такі яблучка. Скіфське золото. А що це тут? Нічого не зав'язалось? Ні, на цій гілочці нема. Скіфське золото. Це пригнулась зверху Red Джонапринц на скіфське золото. Ну, тут ще прищеплено їх немає. Поки нічого тут, що тут у нас? Літній якийсь сорт. Ну і ось тут велика гілка. Чемпіон Рено набирає окрас, тут його дуже багато. Пару раз оброблялось, раза три, мабуть. А може й чотири. Можливо, й чотири. Інколи персики обробляють, та й, можливо, й п'ять. Та десь записано є. Ну, в общем, не важно. В принципі, це чемпіон Рено. Він у мене не дуже. Бачите, підгнивший окрас набира. Ну, хай набирає в цьому році. Ну, це Red Джонапринц. Отаке багатосортове яблунька така. Один, два. Сорти так, один, два. Цвіт Кароліни 3. Ентерпрайз 4. Ренет Кубанський 5. Скіфське золото 6. 6 сортів на даний момент з плодами. На цьому все. Миру й добра.